Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про природу. У нашому житті охорона природи має надзвичайно важливе значення. Господарська діяльність людини змінює ландшафти, порушує зв'язки в природі, що встановлюють протягом мільйонів років. І природа часто і не в змозі відновити порушену рівновагу. Заради прибутків ліси упродовж тривалого часу винищувалися. Як наслідок цього почали дедалі частіше траплятися посухи. Є такий простий відомий усім вислів «квітучий край». Так називають землю, де знання, досвід людей, їхня прихильність, любов до природи справді творять чудеса. Людина завжди залежатиме від природи. Минулі ті часи, коли людина втручалась у природу, не ризикувала завдати їй непоправної шкоди. Тепер, у період бурхливого розвитку науки і техніки, для блага самої ж людини необхідно, щоб її взаємодія з природою відбувалася в розумних межах. Пам'ятай зеленого коника біля своїх ніг, пам'ятай тихий вітер, що між хмарами пробіг. Не забудь приголубити у лузі ромашку, посади деревце, це для тебе не важко. Зачекай, не вбивай в лісі дикого звіра, він тобі подарує і любов, і довіру. Пожалій буйний цвіт, не засмічуй колодязь, це ж для тебе усе, це твій дім, це природа.